Посіпаки. Посіпаки існували на цій планеті задовго до нас. У них багато імен. Дейв, Карл. О, а це Норберт. Він тупий. І усіх них одна мета. Служити найпаскуднішому господарю. банана! І господаря було легко, а втримати господаря з цим якось не складалося. І все ж вони шукали далі. <реш> okay. Без господаря життя ставало безглуздо, не було мети, настрою. Yeah. Yeah. Якби так тривало далі, посіпакам загрожувало б вимирання. Та один посіпака змінив усе. Кевіна розпирало від гордощів. Він зібрався на пошуки найлихішого господаря для свого племені. Стюарта розпирало від голоду. Він зібрався з'їсти цей банан. А Боб? Боб боявся майбутньої подорожі. Лібіту? Матока! Поланула <риклад> матока. Банана? Стюарт? Банана. Банана!